Я вітаю вас, шановні добродії. Сьогодні одинадцяте вересня дві тисячі двадцять третього року, і насамперед я хочу сьогодні згадати про дві тисячі перший рік, коли в Нью-Йорку були атаковані башти, їх називали близнятами, і тоді під керівництвом терориста номер один були ці будинки зруйновані, повністю знищені. Група терористів, які захопили літаки, вони направили їх на ці башти. Ну і ми бачили, як здригнувся фактично весь світ від такого глумливого і такого терористичного акту, коли в Сполучених Штатах Америки відбулася ця подія. А зараз ми маємо терориста номер один Володимира Путіна, який очолює терористичну організацію у вигляді країни Російської Федерації. І в цій боротьбі ми переможемо. І війна вже триває з дві тисячі чотирнадцятого року, а повномасштабне вторгнення відбулося двадцять четвертого лютого. І я хочу відмітити, що наш героїзм Збройних сил України, наших воїнів показує, що ми впевнено, але будемо відстоювати інтереси нашої держави і переможемо цього монстра. І, як зазначив начальник головного управління розвідки України, вже Російська Федерація має, має не кадровий склад російської армії, а це вже мобілізовані, тому що більше як двісті шістдесят вісім тисяч осіб було знищено нашими Збройними силами в живій, в живій силі, а якщо казати трьохсотими пораненими, які не можуть далі виконувати бойові дії, їх значно більше півмільйона. Можете собі представити, який зараз іде такий потужний, потужний деформований склад російської армії, і ви, вони хочуть мобілізувати більше як півмільйона осіба на, за даними нашого ГУРа, більше чотирьохсот тисяч угрупування російської армії знаходиться на території України.
Сьогодні я хочу відмітити, що відбулася дуже така значна подія, і ми маємо від наших, наших друзів, партнерів такий відеорепортаж. Я зараз про нього скажу трошки нижче. Хочу зазначити, що у нас зараз діє дуже, дуже серйозно і потужно наша діаспора, яка з усього світу збирає кошти, і вже більше п'ятдесяти мільйонів було зібрано для того, щоб допомогти нашим Збройним силам. Українці – народ з багатою історією та глибоким корінням. І однією з головних рис нашого народу є здатність гуртуватися під час важких іспитів, зокрема під час цієї жахливої війни. І спільні зусилля наших українців з різних куточків світу мають надзвичайно важливе значення в нинішньому часі, коли Україна стикається з викликами військового конфлікту та загрозами з боку інших держав. Ну і ми ж, Україна – це миролюбива країна. Ми маємо єдиний зараз виклик – це Російська Федерація, яка хоче Україну повністю поглинути. По-перше, важливо підкреслити, що українці мають глибоке історичне співпереживання та родинні зв'язки, які сполучають їх на території України, так і по всьому світу. Українська діаспора є невід'ємною частиною української національної ідентичності, і важливою частиною цієї діаспори є Світовий конгрес українців. Ця організація об'єднує українців із різних країн, де вони проживають, і їх підтримка надзвичайно важлива у часи війни. Світовий конгрес українців активно збирає кошти для закупівлі на, за кордоном необхідної військової техніки для українських збройних сил. Це включає в себе важливу роботу із забезпеченням українських військових сучасним озброєнням та обладнанням, що дозволяє зберігати безпеку та суверенітет України у складних геополітичних умовах. Така підтримка є конкретним проявом об'єднаної громадської сили українців з усього світу та важливим фактором в українській боротьбі за мир і незалежність. Підкреслюючи важливість єдності та підтримки українців зі всього світу, президент Світового конгресу українців Павло Грод зробив важливий крок у сприянні обороноздатності України. Він особисто передав сьогодні командувачу Сил територіальної оборони України Ігорю Танцюрі значну кількість військової техніки та обладнання, яке є необхідним для захисту та відновлення країни. Гроші збирали українці по всьому світу. Конкретно цей жест включав в себе передачу п'ятнадцяти бронетранспортерів Ф В чотириста тридцять два, десять відновлених вантажівок ГАЗ шістдесят шість. І це не лише демонструє патріотичність та рішучість української громади зі всього світу, а й конкретно допомагає зміцнити обороноздатність України, щоб вона могла відстоювати свою незалежність та територіальну цілісність. І зараз я якраз і пропоную, щоб ви подивилися відео, які для мене записали наші партнери, журналісти з газети «Нова доба».
По планах ми вивчили оцей британський ринок разом з командувачем і команда командувача у командуванні. Вирішили, що це буде той напрямок, де ми робимо зараз фокус. Ми навіть відправили з бригади механіків у Британію. Вони самі готували оці машини до відправки. Вони робили стажування три тижні часу в Британії в британських експертів і приїхали назад, і тепер вони передають це навчання і іншим механікам з бригади. То це таке повне коло, розхідники, запчастини, інструменти. Ми це робимо як повний пакет.
Угу. А оці е, ГАЗ шістдесят шість, це ж е, російські машини, е, як ви їх знаходите, це не секрет?
Ну, це машини совєтського виробництва.
Угу.
Ну, як всі знають, під час Совєтського Союзу виробляли дуже багато всього, бо треба було давати людям роботу. Ем, на складах вони існують. Е, у них мотор години дуже низький.
На Заході. На Заході?
В, в Україні.
Чи в Україні? Угу.
В Україні. Ем, Моторгодини дуже низькі, їх просто треба відремонтувати, бо вони двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят років були на складах. І от це ініціатива самого Ігоря Івановича, командувача Сил територіальної оборони. Він це бачив як нагоду використати оті донорські кошти на великому масштабу, бо ми можемо замість купувати там якісь нові вантажівки зі-за кордону, можемо відремонтувати те, що вже є тут.
Ми маємо надання допомоги за рахунок Світового конгресу українців. Це медичне майно, це різноманітна форма одягу, взуття, це електростанції, це та техніка броньована, яка зараз перед вами знаходиться. Я щиро вдячний за таку допомогу, яку надає Світовий конгрес українців, за ту співпрацю, яку на сьогоднішній день ми маємо. Дуже вчасно ми цю техніку будемо використовувати для транспортування особового складу до переднього краю, щоб особовий склад був захищений відповідним чином в зворотньому напрямку, якщо така є необхідність транспортування поранених і відповідним чином теж забезпечення їх надійного захисту під час переміщення. Ми також цю техніку будемо використовувати для навчання самих механіків-водіїв в навчальних центрах, а також плануємо цю техніку використовувати для розробки новітніх засобів для розмінування на полі.
І головне – тримати високу громадську підтримку Україні. Бо ми знаємо, що без сильної громадської підтримки тих наших країн-партнерів політики не будуть брати рішучі рішення. Тому дуже важливо, щоб ми, як світове українство, кожного дня працювали, щоб забезпечити сильну громадську підтримку для України.
Я дуже вдячний нашим, нашим партнерам, журналістам з, з газети «Нова доба» за цей відеоматеріал, і я вважаю, що він буде давати вам таку ізюминку в тому в нашому, наш, нашому е, сьогоднішній розмові. І це є, якщо говорити про цю подію, а вона має величезне світове значення, і про діаспору ми сьогодні ще поговоримо. І цей акт є прикладом того, як українці здатні об'єднати свої зусилля та ресурси для підтримки нашої країни, навіть коли вони перебувають далеко від рідного дому. І якраз також відзначається важлива роль діаспори в підтримці України в усіх її випробуваннях та боротьбі за свободу та суверенітет. Ви знаєте, українська діаспора має Має в багатьох країнах світу. В основному це сама велика діаспора в Канаді, більше як один і три мільйона, а після повномасштабного вторгнення ще зараз ми маємо інформацію, що вже один і сім мільйона наших співвітчизників знаходяться в Канаді. В Сполучених Штатах велика діаспора, в Європі. Ми дуже шануємо значення нашої дружньої і братської, сестринської країни Польща, Німеччина також і країни інші Європи прихистили наших громадян, які були вимушено виїхали для того, щоб зберегти життя наших дітей, дружин, жінок, ну і багато тих, хто має вади, інвалідність і лікується зараз за кордоном в тих країнах, які приймають. Мало того, вони надають і допомогу, і безкоштовне житло, дають можливість працювати, ну і дітки ходять в школу. Якщо говорити про діаспору, то це слово грецького походження, воно означає, як не, як не дивно, розсіювання. І його за загальновизначення трактування таке передбач перебування значної частини народу, етнічної спільноти за межами країни. І в результаті до добровільного переселення, насильницького виселення, загрози геноциду, дії економічних, географічних чинників. Ну, а сьогодні це військові дії, які проходять на території України. І ви знаєте, я коли проживав в Канаді в дві тисячі дев'ятому-дві тисячі десятому році, я спілкувався з нашими постійними, хто вже отримав і громадянство в Канаді. І наша діаспора дуже сильна, вона має свою не тільки етнічну, культурну спадщину і розвиває її на, в цих країнах, але і не забуває про нашу рідну державу. І наші українці допомагають. І ви бачите, сьогоднішня подія, яка відбулася, вона має величезне значення і показує, як наші українці допомагають нашим Збройним силам. Я також хочу сказати про те, що після закінчення війни і нашої перемоги, я впевнений, що наші, наші співвітчизники будуть надавати допомогу в економіки України і будуть утворювати спільні підприємства, і відбудовувати. І це величезний потенціал. А якщо казати про е, саму подію, війна це, е, знаєте, дає поштовх для того, щоб зберегти нашу державу, е, відновлення суверенітету і наших територій, безумовно, це станеться. А нам потрібно думати про постійні загрози, які може нести цей медвідь, оцей наш сусід, який є природньо. І коли я вів мову неодноразово про те, що нам потрібно не тільки звільнити наші території, а й зробити буферну зону. І це потрібно робити для того, щоб ми мали можливість захищати свої інтереси. І ви знаєте, я також дуже приємно мені сьогодні було почути, що президент Сполучених Штатів сьогодні приймає рішення про надання Україні можливості отримати «Атакамс», ракети дальньої дії. І це вже буде поштовхом для того, щоб ми могли вирішити проблему звільнення нашого рідного Криму. І президент України також сьогодні відзначив, Володимир Зеленський, про те, що чому повільно іде контрнаступ, а взагалі це наступ. І я якраз він говорить про те, що ми маємо не, не повне комплектування наших Збройних сил, і якраз дальнобійні ракети, вони дадуть можливість нам звільнити нашу, наші території. Не тільки Крим, а і всі областя. Ви знаєте, завершилися вибори, псевдовибори на наших окупованих територіях, і також є інформація про те, що Служба безпеки України на одній з виборчих дільниць вона була пошкоджена, був вибух, і це сталося в Бердянську. Я Взагалі вважаю, що жодним окупантам не може бути місця на нашій землі. І ці псевдовибори показують про те, що вони насильницькою діями роблять все для того, щоб отой зміст, який вони внесли, зміни до Конституції Російської Федерації, де внесли і Запорізьку, і Херсонську область, ну, Донецька, Луганська, це було ще раніше. І ви знаєте, коли ми ведемо мову про те, що перемовини з Російською Федерацією вести неможливо. І я застерігаю тих, хто може собі дозволити навіть думати про це, тому що мирні переговори вони не можуть бути, може бути тільки прийнята капітуляція. Но я ще раз хочу зазначити, що питання війни, воно вирішується на полі бою. І тільки потрібно, щоб президент все ж таки дослухався до нашої, до нашої спільноти. І на нашому каналі ви бачили, що ми проводили з опитування, і більше як сімдесят п'ять тисяч громадян висловили свою задовільну думку про те, що потрібно все ж таки ввести стан війни, як це передбачено Конституцією України. І я закликаю сьогодні президента України до цих дій. Ну і на завершення хочемо, хочу сказати, що наша робота, наш, нашого каналу і каналу «Антикорупційний захист» направлена в основному на питання щодо освітлення боротьби з корупцією. І сьогодні якраз відзначається, що наші українці за кордоном, наші партнери допомагають нам і збирають кошти з усього світу. Діаспора – це дуже важливий чинник нашої об'єднаної української спільноти, але вони зазначають, що якраз питання щодо боротьби з корупцією – це одне із основних принципів, і не може відбутися Україна, якщо вона далі буде знаходитись в такому стані. І не менш важлива боротьба не тільки на полі бою, а й внутрі нашої країни, тому що корупція роз'їдає. І коли вже в державному апараті, Держдепі Сполучених Штатів Америки відзначають про те, що корупція – це в Україні явище неприроднє, його вносять ті, хто здобувають владу. І це є тими чинниками, що є недовіра до, до нашого уряду. І зрозуміло, що допомога, ту, яку надають наші стратегічні партнери, вона потрібна, тому що без неї ми програємо цю війну. Але я хотів би, щоб ті, хто знаходиться на державних посадах, вони розуміли, що вони працюють на ворога, коли вони займаються питаннями корупції. Тому, зважаючи це, я хочу вас все-таки закликати, допомагайте нам розвиватися, надавайте свою допомогу. І також звертаюся до нашої діаспори, будь ласка, допомагайте нашому каналу. Ми з вдячністю відносимося до того, працює програма PayPal, також ті, хто, ті, хто в Україні, будь ласка, наш рахунок в Абанку, ви бачите його на, під цим відео. І взагалі під кожним є. Є, працює Patreon, дуже така, я буду надавати окремі, окремі репортажі для того, щоб ми могли спілкуватися з нашою спільнотою, з нашими патронами. Ну і е, хочу, як завжди, побажати вам щастя, здоров'я та любові. І до нових зустрічей!